Після життя частини населення у знеструмлених містах і селах люди відчули важливість власної генерації. В Україні війна створила нову реальність, адже власна автономність і безперебійність енергопостачання стали основними драйвер попиту на домашній СЕС, що навіть призводить до дефіциту деякого обладнання. Війна відчинила вікно можливостей для розвитку ВДЕ, заявив Олексій Бадика, засновник і головний директор компанії «Атмосфера» галузі зеленої енергетики. Він розповів, що до повномасштабної війни фахівці намагалися розширити обізнаність українців про сонячну енергетику та показати переваги саме власного її споживання та енергетичної свободи. Більше читайте за посиланням в описі. Щодо інших новин тижня. Укргідроенерго почне виробляти водень на Дніпрогес у першому півріччі двадцять третього року. П'ятий енергоблок Рівненської АЕС хочуть збудувати до дві тисячі тридцять другого року. Підписуйтесь на наш Facebook, YouTube та Instagram, щоб бути в курсі останніх новин.